Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду читати повністю питання, ну а вже потім перефразовувати для рун. Ну, сьогодні у нас бліц буде більш по актуальним новинам, по останнім новинам. Ну що, поїхали? Так, гаразд. <clears throat> Ось з'явилась така інформація, що в результаті паводків затопило е, скважини е, уранові в Курганській області. От. Ну і відповідно, що може заразитись вода тепер радіацією, ну і відповідно заразить великі площі. Ну що ж, давайте подивимось, чи дійсно воно, ну якби, чи ця інформація відповідає дійсності, і чи дійсно якби Росії е, загрожує радіоактивне забруднення. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, справді, що в Курганській області скважини, з яких добували уран, опинились під затопленням? Скажіть вам правду. Кана перевернута. Феху перевернута. Гебо, далі фінал який. Ейвас. А поясніть, будь ласка, уточніть. І Альгіс. Ага. А, ну, дивіться, брехні не випало, в той же час не зовсім воно так. Про що мова, зараз поясню. Що ми маємо? Беркана перевернута, Феху перевернута, Гебо, Ейвас, Альгіс. Беркана перевернута, деградація йде, дійсно. Деградація чого? Ну, цього виробництва, я так розумію, де там ті скважини знаходяться. Уран, да, часто добувають саме способом там скважинного буріння, не стільки це прям шахти. Ось феху перевернуто. Збитки, да, є, капітальні збитки, зокрема, якраз цьому підприємству, про яке йде мова, ну, саме в Курганській області. Ось іде Гебо, йде якась співпраця, є якась робота, є якийсь план, да, розробляють. План чого? Ейваз Альгіс, захистити, не допустити. Тобто можна сказати, що ну, якось воно, схоже, частково підтоплено. Частково підтоплено, плюс ось намагаються не допустити, щоб, ну, власне, уран той піднявся на поверхню з тих скважин. Да? Тобто роблять ось те, щоб це не допустити. Ну, добре, це то, що вони роблять. Давайте подивимось, чи вийде у них. Чи Росіюшка буде світитись там кільканадцять тисяч років. Це період напіврозпаду урану. Так, добре, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, ну покажіть мені, будь ласка, вдасться запобігти е, зараженню території ураном зі скважин оцих у Курганській області? Хай скажуть руни правду. Іса. Евас. Тейвас, фінал який? Лагус перевернутий. Е-е. Не вдасться. Все рівно, все рівно воно вийде на поверхню, все рівно воно територію заразить. Що ми маємо? Іса, Евас, Тейвас, Лагус перевертий. Ну, Іса зразу показує, що ні, блокування. В той же час, тут і другий аспект іде. Якщо так, ну зразу, що ні. Тобто, чи вдасться запобігти? Ні. Воно все рівно, радіоактивний той уран, розчин той урану підніметься на поверхню, власне, ну і територію заразить. А далі, що ми маємо? Іса, Евас. Ось, оце цікаво. Тому що, а до речі, я, здається, навіть колись бачив е, продобування того самого урану, і от якраз, можливо, що відео було із Курганської області. От згадую. А по-моєму, да, було щось таке. Ну, добре, лірика. Так, що ми маємо? Іса Евас, обмежене поширення якесь. Тобто, ну, е, розраховувати, що там вся область стане світитись, да, то ні. Це обмежене якесь поширення буде. Уран сам по собі важкий взагалі елемент. Тобто, ну, е, далеко його водою не рознесе, по ідеї. Ну, це я вже фізику включаю, знання фізики. Далі, ось Тейвас. Ну, плюс активні дії будуть, да, на то, щоб, ну, якби не допустити поширення, відповідно, ось. Не допустити поширення, ну, Лагус перевернутий. Вода вийде з-під контролю. Вода вийде з-під контролю, все рівно. Не зроблять вони нічого повені. В той же час Лагус тут можна подивитись, що це як і ота от рідина, власне, да, урановмісна, яка з тих скважин буде виходити. То також, все рівно, все рівно, тобто заразиться їхня територія. Ну, не настільки великий масштаб буде, все-таки вдасться їм великого горя запобігти. Бо десь там мелькало, що там мало не гірше Чорнобиля, да ні. Ні, не той масштаб зовсім. Але, тим не менш, хорошого мало. Ну, добре, ну що ж, будуть світитись росіяни, да? Трошки. Грозились весь світ в ядерну труху, да, а тепер ядерна труха сама почалася на Росії, тільки навіть не від ядерної зброї. А чим не карма, а? Гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Про Кадирова там, нібито у нього м- щось там з підшлунковою, мало не некрози, залишилось йому вже там зовсім всього нічого. Да? Ну, до речі, минулий раз, коли його ховали, я тоді ще робив розклад і казав, що рано ховають, ще воно виживе. Ну, як бачите, живий і по цей день. Давайте подивимось стан здоров'я Кадирова, чи дійсно йому вже скоро до правиці відправлятись. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Кадирова. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Альгіс перевернутий. Далі. Лагус і фінал який? І фінал Хагалас. Ох ти ж йо. Е, да, а по здоров'ю то біда, біда. Біда, біда. Дійсно. Да щось жаліти не хочеться, от чесно. Е, ну що ж, гаразд, що ми тут маємо? А, Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Альгіс перевернутий, Лагус і Хагалас. От фінальна руна, прям, знаєте, прям, прям жесть. Прям жесть жорстока. Знаєте, аж на, на, на секунду стало його жалко. Ну, всього на секунду. Е, добре, що ми тут маємо? Ну, проблеми капітальні, зразу, Ансус перевернутий, як загальна характеристика, погано все, погані новини, дійсно. Плюс тут Ансус, ну, ну, це можуть поточний стан показати, що в нього, знаєте, помутніння свідомості, чи то в силу використання якихось ем, веселящих речовин, чи то в силу використання медикаментів. Урус перевернутий, сюди ж. Падіння енергії, падіння енергії в організмі, недостача, до речі, елементів. Ну, це можуть бути мікроелементи, можуть бути вітаміни і так далі. Ну і загалом те, що падіння енергії, ну, млявий, млявість, слабкість, давайте так скажемо, загальна як характеристика. Ну і теж Урус, як руна, яка загалом здоров'я показує, показує, що погано. Альгіс перевернутий. Та організм беззахисний, щось з імунітетом. Не знаю, що йому там, якісь імуно... ці, як воно, імуносупресори, чи як воно зоветься. Ні, напевно, переплутав. Ну добре. Не суть, Альгіс перевернутий, щось біда з імунітетом. Імунітет ослаблений, притом капітально. Ну що, рак лікують? Може, дійсно через те й ослаблений. Там ніби щось з підшлунковою було, оце, оце. Далі. Лагус. Ну, лагус це з рідинами організму загалом пов'язано. То казали, що він так опухає через почки, все рівно тут біда є. Все рівно є біда.
Ну, лагус це, це за, зачасту кров, ну, буває, позначає інші рідини організму. Це і лімфа може бути, ну і загалом як видільна система в тому числі. Е, ну, по фіналу Хагалас. Біда, біда. Хагалас вплоть до раку позначає. Да, Хагалас вплоть до раку позначає. Там ніби некроз якийсь звучить чи щось таке, ну теж нічого хорошого. Тобто, да, Хагалас і Лагус поряд, ну якщо взяти вже не в контексті трактовки по здоров'ю, а загалом, ну це дуже серйозна хвороба. Вплоть до такої, що може й до смерті призвести. Да, дійсно. Ну, гаразд, давайте долю подивимось, що там. Може вже Цугундер видно. Хоча я не любитель смерті прогнозувати, ну, для даного персонажа це, напевно, виключення буде. І бункерному я б з задоволенням би напрогнозував. Гаразд, давайте подивимось долю цього Кадирова. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, долю Кадирова на найближчий час. Скажіть вам правду. Райдо. Дорога йому падає. Перт. Інгус. Далі. Кано. І фінал цього всього який. Евас перевернутий. Ну, поки що смерті не видно. Ну, але знов таки, найближчий час це, ну, кілька місяців, якщо умовно. Ну, до півроку нехай. Я сильно далеко не люблю дивитись, хоча тут, напевно, треба було взагалі подивитись до кінця, так би мовити. Що ми маємо? Райдо, Перт, Інгус, Кано, Евас перевернутий. Ну, ось Райдо, дорога падає, буде їздити кудись. Ось Перт. Гроші, достаток падає. Да? Ну, тут можна двояко прочитати. Чи то за грошима буде їздити. В той же час Перт – це одна з цілительних рун. Тобто їх, їхатиме куди? Да на лікування він їхатиме. Ось достаток у нього є. Щось схоже. Ну, загалом, позитивне вирішення ситуації. Ну, якщо це не виліку, якщо це не зцілення, то це, ну, то це підлікують його, ще потримають його. Чому, власне, смерті не видно? Хоча стан там дуже-дуже такий. Ну, але при його ресурсі ще може трохи е, побрикатись. Ну, все рівно, е, ця старуха з косою на нього вже уважно дивиться, якби. Далі, ось Кану. Да ще вдача, розумієте, ще щасливий шанс може витягнути. Що я кажу ще? Ховати все рівно рано. По здоров'ю то погано, але тут ще не видно, щоб він прям там через тиждень в кращий світ відправився.
Ось. Ну і загалом, це ще реалізація планів щодо достатку якраз, знаєте, як ніби ще, ще мало йому грошей, ще буде набирати. Ну, до речі, Кану теж з лікуванням пов'язано. Тобто, ну, у нього зараз ресурс на лікування буде кинутий. По фіналу Евас перевернутий. Е- розвиток процесу, хоч і повільний. Мені це йде теж, тут все йде уклін по здоров'ю. Тобто підтримують його, лікують, але все рівно вони той процес не зупинять. Що там, некроз там, чи рак, чи що там в нього. Все рівно Евас перевернутий, вони його сповільнять, вони його сповільнять, але воно все рівно далі йтиме, в гіршу, в гірший бік. Ну таке. Тому тут ще до правиців не видно, що відправиться, но я б не став зарікатись, що він дуже довго проживе після цього. Так, ну давайте далі. Що у нас тут? Ще цікаво. А, ну добре, давайте перемішаю, потім прочитаю. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте. Гурт «Антитіла» продає квитки на концерт у Ялті на двадцять третє серпня цього року. Ну, от мене просять подивитись, чи Крим звільнять до того часу. Я б не так запитав, я б запитав, чи відбудеться цей концерт у назначену дату. Оце буде правильне питання. Ну, давайте і подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, концерт групи «Антитіла» у Ялті, який запланований на двадцять третє серпня цього року, відбудеться саме в цьому році? Скажіть вам правду. Хагалас зразу. Райдо, Тейвас перевернутий, фінал що цього всього, Отал. М. По Хагалазу зірветься той концерт, ну тут зразу, в принципі. Тому, на жаль, не порадую, що Крим десь там видніється цей кава в Ялті, оце, оце, тут ще поки не видніється, на жаль. Що ми маємо? Хагалас, Райдо, Тейвас перевернутий, Отал. Е, ну, дивіться, Хагалас, ну це в контексті питання, руйнування планів. Зразу, чітко йде. В контексті війни загалом, якщо взяти, Хагалас, Райдо, а це розгоряння війни і просування якраз в бік Криму. Ага, отаке проглядається, дійсно. Далі, Тейвас перевернутий, ну незначне, брак ресурсу все рівно, це брак зброї. Ну і ось Отал. Показують, що ну, Крим — це Україна, з точки зору рун ось також, Крим — це Україна. Ось, но показують, що в нас ще нема ресурсу його повернути. На жаль. І концерт цей ось о, по Хагалазу піде.
Ну, та це ж було вже загалом. Минулий рік вони, по-моєму, те саме анонсували. Чи не вони, чи якась друга була група. Щось таке було. Ну, можете написати в коментарях, може я помилився. Ну, ну щось таке вже було. Були анонси концертів десь там в Криму. І, ну і звичайно, що воно не відбулося. Так, добре, дякую за відповідь. <clears throat> Гаразд, давайте далі. Е, так, питають мене, чи повінь з Росії дійде до України. Ну, давайте запитаємо загалом. Тому що у них раніше починається, у нас зазвичай трохи пізніше, да? От. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, оці повені, які на Росії почались, чи дійдуть вони до України? Скажіть вам правду. Перт. Єра. Альгіс перевернутий, фінал який цього всього. Лагус. Ну, ось вам вода, власне, випала. Да, да, Україну теж зачепить. Но у нас масштаб буде не такий все-таки. Так, що ми маємо? <clears throat> У нас дамби все-таки нормальні і бетонні, да, а не, а не насипні. Ну, хоча й насипні трапляються, але таких мало. Що ми маємо? Ну, мова про Дніпро, звичайно ж, да, те, що у нас основна водна артерія України. Так, що ми маємо? Перт, Єра, Альгіс, перевернутий і Лагус. Ну, ось Перт, масштаб буде, масштаб буде. Перт — це масштаб в даному випадку. Ось Єра. Пізніше, показують, що пізніше. Ну і плюс циклічні процеси. Єра загалом природні процеси позначає. Ну, тобто, що в нас повеней не було ніколи? Та були. Кожен рік повінь там. То там, то там, то там. Ну, масштаб просто не настільки великий, як на Росії. Ось Альгіс перевернутий. Ну, певна незахищеність є, розумієте? І тут би дійсно не завадило підготуватись до того краще. Да, дійсно, є такий момент. І ось Лагус, ну ось, ось велика вода. Що кажу велика, то що спереду Перт. Ну, масштаб великий, ну чи дістануть е, російські повені до України, да, дістануть. Ну у нас все-таки масштаб буде не такий. За рахунок того, що у нас, ну, Дніпро там, ГЕСи стоять, да, дамби і так далі. Тому якби воду вдасться стримати. І якби прям такого великого-великого масштабу у нас не буде. Плюс воно буде пізніше. Тобто, ну, дивіться, е, правильно сказати, я кажу, велика вода, чи багато прийде води? Да, багато. Но в плані затоплення я не бачу, щоб тут дуже багато затопило території. От що. Єра показує, циклічний процес. Буде те, що вже було загалом. Тобто, от, чекати прям, що там, не знаю, Київ під воду піде, там, чи ще там щось, то ні. Не так. Але, да, російські повені до України дістануть. Ну, дуже багато опадів було, снігу там, і он зараз дощі зарядили, да, що якби на рівень води впливає. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Давайте далі. Що тут ще такого? А, ось, про Японію питали, да? Допомога від Японії. Ну, давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи Японія надасть допомогу Україні? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Трисас перевернутий. Пуста руна. Ну-ну, далі що? Іса. Цікаво, фінал який. Урус. Ем, обмеження якісь є. Тут треба буде пізніше подивитись. От в чому справа. Тут ще щось вирішується. Так, що ми маємо? Феху перевернута, Турісас перевернутий, пуста руна, Іса і Урус. Е, Іса натякає на те, що блокування, затягування. Ну, в даному випадку воно йде як грубо ні. Тут спереду пуста руна, не визначеніше. Дивіться, феху перевернуто, не такий великий масштаб тої допомоги. Ну, порівняно з допомогою від Штатів, наприклад. Да? В той же час Турісас перевернутий, обмеження якісь є. Обмежені можливості якісь є. Ну, взагалі Японія країна не бідна, ну тут про друге мова. Переговори якісь з кимось. Тобто японці з кимось переговорюються, ось там якісь обмеження. Пуста руна ще не визначено, ще ситуація, відповідно, ще не домовились, не визначились. Ось Іса. Ну, затягування, то не так скоро буде, якщо так. По фіналу все-таки Урус. Тобто дадуть і Урус, е, ну, загалом можуть дати зброю. Не стільки, знаєте, грошима, ось тут феху перевернута, скільки зброєю. Загалом Японія теж багато чого виробляє. По-моєму, вони там ракети Петріот виробляють, в тому числі і так далі. Да, і мікроелектроніка в них дуже гарна, а якби для дронів нам знадобилось і не тільки. Ну, одним словом, допоможуть, але ще не так скоро. Ну, відповідно, да. Чи швидко то буде, тут показали, що не так воно швидко буде, плюс іще ось тут якісь моменти утрясаються, домовляються, щось визначаються. Тут ще невизначеність є. Ну, от, от не було б пустої руни, я б сказав, що не отримаємо допомогу. Ну, пуста руна натякає на те, що не так швидко, але все-таки отримаємо. Тут зміни будуть. Ну, будемо сподіватись в кращий бік. Добре, ось такий бліц сьогодні вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу. У спонсорів там доступ до руни ставів, перевірених мною. Ну і не тільки. До зустрічі! Нехай щастить!